Ну і зараз долучаємо до нашого ефіру Сергія Братчука, голову громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброї ночі.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава.
Давайте разом, героям слава, давайте разом підіб'ємо цей жахливий тиждень. Щоправда, таких тижнів у нас за ці 15 місяців війни було вже більше, ніж достатньо. Як він минув для Одещини?
Він минув в тривогах, він минув, слава Богу, без обстрілів, хоча у нас постійна загроза і ракетних ударів, дронових ударів. Звичайно, у нас пріоритет – це безпека людей. Ми говоримо також про можливість відновлення зернової ініціативи. Наразі де-факто вона, на жаль, не діє. Так що в такій роботі, в тривожній роботі, наближаючи нашу перемогу, і сьогодні працює і Одеська область, і весь наш регіон. Ну, звичайно, не дивлячись на це, ми розуміємо, що попереду і відбудова нашої держави, хоча, можливо, трошечки забігаю наперед, тому що сьогодні ще розуміємо, на жаль, перемога настане не сьогодні, не завтра, не післязавтра. Тим не менше, вже думаю і про відновлення нашого краю, і, звичайно, думаємо про той відпочинок, який Одещина, дай Боже, зможе надати все-таки і нашим дітям. Ми говоримо про дітей, звичайно, тому що це наше майбутнє, і говоримо про наших воїнів, про наші родини, родини воїнів, які мають можливість, я сподіваюся, і матимуть таку можливість зробити це на теренах Одеської області, знову-таки з огляду на безпекову ситуацію. Безпека – це, ще раз скажу, пріоритет, коли ми говоримо про можливі обстріли, а на Одещині, наприклад, вони у травні нинішнього року поновилися і стало на порядок більше, ніж це було навіть у квітні нинішнього року. Тому говоримо про укриття, про те, що вони мають бути відкриті, про те, що мають бути облаштовані. Ну і думаємо вже наперед про новий опалювальний сезон, думаємо про новий навчальний рік. Тобто все це проходить в умовах воєнного стану, ми це знаємо, не забуваємо і працюємо.
Пане Сергію, ну скажіть, будь ласка, от відголоски цієї страшної трагедії, яка сталася у Києві, коли люди загинули, не потрапивши в укриття, чи були вони в Одесі <clears throat> і чи насправді перевірки цих укриттів активізувалися після цієї історії?
Дійсно, активізація є, але вона є в тому, щоб нарешті, знаєте, вирішити це питання, яке було до цього часу, на жаль, не вирішено. Ми говоримо про те, що багато укриттів, на жаль, це реалії, які є на сьогодні іще, вони належать до різних форм власності. Отут була головна проблематика, і тут треба говорити також про законодавчі ініціативи від наших народних депутатів. Про це, зокрема, говорилось у нас в Одесі, коли відбувалося чергове засідання техногенної комісії при обласній військовій адміністрації, що сьогодні не мають бути питання виникати взагалі під час тривоги, особливо, що до одне чи те, чи інше укриття належить до одного або іншого відомства. Тобто укриття мають бути відкриті, таке принципове рішення прийнято, мають бути люди, які персонально відповідають за ці укриття. А що стосується цієї роботи, то вона не припинялася. Я не хотів би, щоб це виглядало, зокрема, у нас на теренах Одещини, про це подумали, що це, знаєте, якась чергова така кампанія, що відбулася, на жаль, трагедія, і почали знову цим питанням займатися. Люди, коли звертаються, і зверталися вони дійсно і після трагедії у Києві, що десь якісь питання виникали, в тому числі, що не всі укриття були відкриті. Ці питання вдалося вирішувати, ну, буквально, як кажуть, з колес, і найголовніше, що вони вирішені. Зараз, вже сьогодні, я думаю, будуть підсумки цієї роботи, бо до 5 саме червня ДСНС, Національна поліція, представники органів державної влади, місцевого самоврядування мали завершити і завершили, наскільки мені відомо, перевірку усіх без виключення бомбосховищ, укриттів, які є на території Одеси та Одеського регіону. Звичайно, частина з них є непридатною. Що з цим робити, я думаю, вже буде вирішено сьогодні. Так само, коли я сказав про освітній процес, ми ще в канікули лише заходимо, тим не менше думаємо про новий навчальний рік, то мають бути укриття і в школах. Це питання пріоритетне, тому що в цьому році, наприклад, було побудовано кілька нових укриттів саме у школах для того, аби діти займалися не дистанційно, а могли прийти до навчального закладу.
Пане Сергію, а наскільки самі одесити охоче, не те, що охоче, а слухняно, так, дослухаються до сигналів повітряної тривоги і знають алгоритми того, як діяти, в залежності від того, яка загроза на даний момент?
Ну, можу взяти на себе, знаєте, сміливість сьогодні сказати про те, що 100% знають правила поведінки, от саме 100%. Чи виконують завжди? На жаль, ні. Але тут, скажімо так, більше спостерігається чемності, ніж під час відвідування, наприклад, пляжів одеських або на нашому Чорноморському узбережжі. А трагедія в Києві, звичайно, вона знову холодила якісь гарячі голови, вона показала, що війна триває, тому і почалася активізація і звернень громадян про те, що там десь не відчинено було укриття, або там не було можливості до нього потрапити. Так що в цьому плані, звичайно, ця робота активізувалася. Звичайно, люди почали більш серйозніше до цього ставити. Ще раз хочу сказати, що у нас у травні активізувалися ворожі обстріли, причому це і ракетні обстріли, і дронами камікадзе. У нас, на жаль, є загиблі люди у травні нинішнього року, постраждалі. Тому отут чемність, я завжди називаю цим словом, чемність стала спостерігатися набагато більше. Сподіваюсь, таким чином люди будуть реагувати і на можливі загрози під час відпочинку на відкритих ділянках одеських пляжів.
Одне уточнення, пане Сергію. Телеграм-каналами ширилися відео з одеських дискотек. І от питання, а чи припиняють роботу ось ці заклади під час повітряної тривоги?
Вони зобов'язані це робити. Наскільки мені відомо, то не було співпадіння роботи цих закладів з сигналом повітряної тривоги. Хочу нагадати, що діє комендантська година, її ніхто не відміняв, відміняти не буде. З 0 годин до 5 години ранку. Як працюють ці клуби до комендантської години? Тут теж виникали питання, що комусь досить шумно, комусь це не до вподоби, це зрозуміло. Якщо є порушення, закликаю до цього громадян. Дякую, що таку можливість надаєте. Будь ласка, звертайтеся, але це мають бути саме сигнали про порушення відповідних правил. Ну, а що стосується, наприклад, використання прожекторів, те, що було допущено в одному з клубів, це моя особиста точка зору. Ці прожектори дуже допомогли нашим мобільним групам, що чергують як підрозділи ППО і полюють за тими ж шахедами. Вони б стали їм у нагоді, це 100%.
Пане Сергію, ну ви згадали про відкриті ділянки одеських пляжів. Ну, скоріше, я так розумію, це ті, які плануються відкрити. Наскільки зараз вони вже готові до пляжного сезону і які головні правила безпеки мають бути дотримані там?
Ну, по-перше, ми говоримо про офіційне відкриття тих чи інших ділянок. На це має бути відповідне розпорядження. Сьогодні завершується ця робота з проведення відповідних заходів, відповідна перевірка закінчується і мають бути складені відповідні протоколи для того, щоб їх подати до обласної військової адміністрації та військового командування. І це, мабуть, швидше за все буде у вигляді якогось спільного наказу. Що стосується правил безпеки, то це, звичайно, сітки, про які ми говоримо, які мають затримувати ці міни. Причому хочу відразу сказати, це не просто, знаєте, аби щось там натягнути, якусь сітку, це має бути відповідний і розмір, відповідна щільність. Тобто все це було перевірено практично. Це не було так, що лише би взяли що-небудь і все. Ну, наприклад, глибина сітки має бути в морі не менше 2 метрів. Це не менше, так? Ми говоримо про спостережні роботи, тобто мають бути люди, які моніторять ситуацію на морі. Це біноклі, це радіостанції, це, звичайно, люди, і ще раз скажу, які є рятувальниками. Ну і, відповідно, найголовніше, лунає сигнал повітряної тривоги, шляхи евакуації, укриття найближчі, куди людей зобов'язані показати і супроводити для того, щоб вони виконали ті самі правила, про які колега вже питав. А якщо ці чинники, не лише ці, будуть дотримані, то буде відповідно і дозвіл. Сьогодні 5 червня, якраз оця ключова дата, коли вже переходимо до практичної фази. Я думаю, що ну, буквально за певний час вже зможу інформувати вас і про підсумки цієї роботи.
Ну що ж, дуже дякуємо. Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, був з нами в ефірі.